Лівий берег – це не Київ. Почути таке дуже легко, а от збагнути чому – важко, особливо для гостей міста. Тому сьогодні на VISIT UKRAINE розказуємо для новачків, хто він такий – загадковий лівий берег.
Who are you?
Всього Київ має 10 районів. І якщо у правій частині чорт ногу зломить, ну тобто складно розібратись, то у лівій все лаконічно. Три райони – Деснянський, Дніпровський і Дарницький. Уже плюс, адже запам'ятати легше. Тому 10 очок лівобережжю за простоту. Та чому ж стільки жартів про те, що це не Київ? Зазвичай все впирається у відсутність потрібної інфраструктури, розваг, шопінгу та інших речей першої необхідності для киян. Та є й свої відомі місця. У Дніпровському районі найпривабливішою є Русанівка. Робінзон Крузо був би у захваті, адже Русанівка – це буквально острів посеред Києва. На ньому у 60-х збудували зразковий житловий масив. Тут приємно і прогулятись пішки, і проїхатись велосипедом, подивитись на підсвічені фонтани або поніжитись на невеличкому пляжі біля Дніпра. А у Деснянському районі розташована найбільша кіностудія України «Фільм UA». Щось із відзнятого тут ви точно бачили. Захар Беркут, Скажене весілля або улюблені шоу «Ікс-Фактор» чи «Країна У». Площа всього комплексу понад 4 гектари. Тут же знаходиться перлина анекдотів та будь-яких жартів про хуліганів Троєщина. Попри такі асоціації, назва виникла від найменування Троїцького монастиря, а самі мешканці стверджують, що все це стереотипи. І тут безпечно настільки, ніби їх охороняє сам пес Патрон. У Дарницькому виросли справжні бетонні джунглі. Куди не глянь, всюди хмарочоси. Треба посадити десь гелікоптер? Нема питань. Адже на Позняках є 36-поверховий красень з вертолітним майданчиком. Ще одна родзинка. Поряд із сучасними висотками Позняків стоять звичайні сільські будиночки. Вони ще й знаходяться в ямах. Просто такі були технічні умови до нових споруд. А старожили місцевості, яка колись, до речі, була звичайнісіньким селом, не поступилися рідним домівкам. Таким чином, біля сучасного мегаполісу весело гуляють домашні кози та кури. Які ще цікавинки приховують Позняки? Де поділася унікальна долина озер та що зберігає місцевий музей? Дізнатися цікаві та часом моторошні історії, що криються тут, можна у турі від VISIT UKRAINE. Замовляй комфортний тур на нашому сайті та подорожуй Україною разом з нами. З новою забудовою з'являються і нові жителі. Лівий берег обирає чимало українських зірок. Тут готує собі сніданки Злата Огнєвіч, мешкає з сім'єю Ритмолов Монатік та кутається у плед Ірина Білик. На лівому березі є чимало оснащених та природних парків, сучасних кафе та ресторанів. Тут є своя історія і своя лівобережна атмосфера спокою. І скільки б не тривали суперечки, який берег краще, ми цінуємо кожен куточок нашої України і сподіваємось, ви так само.
Пишіть, які місця та заклади лівобережжя подобаються вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі у наступному відео від VISIT UKRAINE.